Вітаю, колеги! З вами Олександра Королькова. Хто має проводити інструктажі з цивільного захисту на підприємстві та які вимоги до такої особи? В одному з попередніх відео я розповіла вам, як правильно називаються інструктажі, які в минулому називалися протипожежними, а також їх види та періодичність проведення. Нагадую, що починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, після прийняття порядку затвердження програм навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організації та контролю за їх виконанням, який було затверджено наказом Ем Ве Ес від п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер десять двадцять один, вони називаються інструктажами з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Відповідно до пункту чотирнадцятого порядку здійснення навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях, затвердженого постановою ка ем у від двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року номер чотириста сорок чотири, особи, що проводять зазначені інструктажі, зобов'язані пройти спеціальну підготовку на тері-, на територіальних курсах у навчально-методичних центрах цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Мова про зовнішні навчальні центри і територіальні курси, які відносяться до сфери управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Посада особи, що проводитиме інструктажі з цивільного захисту, законодавством не визначена. На практиці вступні інструктажі може проводити штатний фахівець з питань цивільного захисту, інженер з пожежної безпеки або особа, на яку, на яку покладені такі обов'язки за відсутності штатних працівників. Проведення повторних, позапланових та цільових інструктажів можна покласти на керівників структурних підрозділів підприємства. Якщо підприємство невелике, то такі функції може виконувати, в принципі, і одна особа. Якщо говоримо про ФОПів, то вони можуть самостійно проводити інструктаж своїм працівникам. Зверніть увагу, дані особи повинні пройти спеціальну підготовку перед виконанням функцій з проведення інструктажів працівникам. Даний курс триває двадцять чотири години, тобто три робочих дні. А по його закінченню видається сертифікат про проходження спеціальної підготовки. І вже після проходження особою підготовки та отримання документу за її результатами на підприємстві видається наказ керівника про призначення відповідальних осіб за проведення інструктажів з питань цивільного захисту. Як запланувати та організувати функціональне навчання посадових осіб та інших працівників, на яких покладені обов'язки з питань цивільного захисту, розкажу в одному з наступних відео. Тож не пропустіть. Якщо дане відео було корисним, поставте йому вподобайку. І не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Попереду багато цікавого.